Сьогодні про те, який сорт інжиру будемо зовсім видаляти з нашої теплиці, так як є на це вагомі причини. Можливо, йому треба рости в більш південніших областях, та про це сказати не можу. Ось ви бачите, як називається наш інжир. За такою назвою ми його купляли і будемо його видаляти. Тепер розкажу чому. Тому що ми маємо ось уже таке дерево його. За скільки років він у нас росте, ми плоди бачили пізно-пізно восени. І ось можете бачити гарні. Де це, де це? Ось. Дуже гарний такий інжирик, але на ньому, по-перше, на цьому всьому дереві було їх декілька штук, а по-друге, вони не достигли. І так відбувалось протягом декількох років. Ось іще інжир великий, ну, великий за розміром, але на ньому він не достиг і на ньому зовсім мало плодів. Ось таке товстеньке вже деревце. Саме по цій причині ми його видаляємо. Можливо, звичайно, це і гарний сорт, і він буде гарно себе показувати не на Житомирщині, в північній області України, а десь в південних областях, там, де тепло, йому буде комфортно, та він буде гарний давати урожай. <clears throat> У нас цього не відбувається. Нам в Житомирській області тільки підходять ті сорти, які дають ранні урожаї. І навіть бребушки теж, які більш гарно себе показують, ті і будемо залишати. Тому урожай пізній, його зовсім мало, хоч і розміри непогані, та будемо його зовсім видаляти під нуль. Звичайно, якщо навіть його не викорчовувати, а просто зрізати, він на наступний рік пагони якісь зможе дати. Але будемо його позбуватися. Будемо ще випробовувати і надалі сорти, які у нас дають достатньо гарний урожай. А такі сорти у нас є. Можливо, і не чисто по назві. Один із них називається рожевий, інший взагалі без назви. <clears throat> Але вони родять. Навіть родять у нас на Житомирщині два рази. Дають перший сорт, перший раз бребушки, але в 25-му році цього не було, звичайно, бо були зворотні заморозки, ми не бачили їх, але наступний урожай все-таки був. Тому ось таке дерево, його позбуваємось взагалі. Будемо щось шукати інші сорти, які у нас будуть гарно плодоносити. Хоча б не перші бребушки, хоча б другий урожай, та все ж є. Ось вже почали достатню кількість назрізали і будемо під нуль. Ось такий інжир, який нас не влаштовує.